Всім привіт! Знову мала річка Убідь, знову буде риболовля на фідер. Зараз я буду в'язати повідець, вже зібрав фідер. Я мав би вам показувати, що буду замішувати прикормку, але сьогодні прикормку замішувати не буду. Чому я не буду замішувати? <laughs> Тому що в мене її немає з собою. Отакі гачки виберу, 12 номер. Буду ж ловити на пінку. Місця старі. А як вийшов такий облом з прикормкою? Я був впевнений, що вона в мене лежить в рюкзаку. З минулої риболовлі залишилася. А перевірив рюкзак, а в рюкзаку тільки пусті упаковки, які я збираю <laughs> після кожної риболовлі там. Збираю, збираю, потім накопичується, викидаю. Ось так. Тому сьогодні буде якби фідер, але не зовсім фідер, тому що кормити немає чим. Їхати додому за прикормкою, ну, щось не хочеться витрачати часу, це десь, ну, туди-сюди годину витратиш. Буду вже ловити як є. Ось такий у мене вийшов сьогодні облизень з прикормкою. Може, щось і придумаю. У мене бувало таке, що завжди в машині якась запасна пачка лежить. Дійсно, в машині є у мене там дві банки меляси, майже літра. А самої прикормки немає. Ну, зараз будемо виходити з положення. Зв'язав я монтажик, кормушечка є, дістаю пінку. Я сьогодні буду ловити на фідер на одне вудлище, але в мене вудлищ двоє. Інше я буду використовувати для донної вудки. Я потім все розкажу і покажу. Хотів сьогодні половити нормальну плітку, так половиш. Без прикормки буде облом, тому треба щось думати. Земля десь повинна бути, а там є земля. Будемо щось думати зараз. Закину фідер і Побачимо. Щось придумаємо. Ну, щось і смикало навіть без прикормки. Ну, слабенько, слабенько стоїть. Не хоче. Збираю я інший фідер. Тут у мене вже оснастка грузило. Зараз зв'яжу повідець з жилки 0,2 мм. Навіщо мені такий товстий повідець? Точно не плітку ловити. Он піймав без прикормки. Три пліточки. Ну, це таке котяча. Котуни будуть раді. Але ж де та плітка, яка клювала до цього? О, покажу вам, що я тут намудрував. Намудрував я таку фігню, що навіть не знаю. Назбирав землі, додав сюди черв'яків, покришив їх ножицями. І така прикормка. Земля з черв'яками. Не дуже мені подобається, звичайно ж. Але іншого виходу нема. А що ще в мене є з наживки? Є в мене ось такі штуки. Накопав личинок хруща. Ось. Отакі. Хочу спробувати на них половити. Тут вони в мене сидять в землі. Є в мене отакі черв'яки виповзні. Де вони тут іще здорові такі. Ну я коли ловив, то сильно вже ж великі не брав такі. Сантиметрів по 20 не брав. Оце вони. Тут у мене сидять також. І один фідер я закинув на виповзка. Стоїть поряд. Думаю, якщо пощастить, якщо клюне головень, то це вже буде не маленький головень. Ну там грузило 30 грамів. І оце думаю як. Якщо в мене прикормки немає, то можна так сидіти на фідерки. Тут посидів, не буде клювати, перейти далі. А може я взагалі зроблю так, що залишу один. Якщо на фідер клювати не буде з такою прикормкою, яку я зробив, то залишу оцей фідер на виповзка чи там на хруща буду ловити. А інший складу і візьму вудку махову і спробую на махову вудку щось піймати. Але вудочка лежить у мене в машині. До машини йти метрів так 500.
Перейшов я в інше місце, там нічого не клювало на фідер і взагалі така прикормка, вона більш для стоячої водойми, тому що якщо просто земля, вона не ліпиться і вона за секунди вилітає з кормушки. Тому я вирішив донку з виповзком залишити. Буде там виповзок чи хрущ, неважливо. Може, на хліб буду ловити. Один фідер я змотаю, віднесу його в машину і в машині візьму махову вудку. І тут якраз є такі місця, де можна реально половити на махову вудку. Тиховодячко, під кущами, під травою, може буде якась риба. Ну а донка хай стоїть, я її буду час від часу переставляти в якесь інше місце. Ну, буду так шукати головня. Ось так виходить. Тому один фідер буду зматувати. Поки я ходив, хтось клюнув на донку, але риби немає. Я бачив, як воно смикало. Смикало. Зараз подивимося. О, хто це був, але черв'яка оббило. Невже це так плітка клює? Може, невеличкий головень, треба краще діти черв'яка і ще перезакинуть. Ну, були клювання. Видно, що риба невелика, але пожований черв'як, бачите? Черв'яка цього хтось жував. Ну добре, якщо жував. Якщо це реально головень, то можна посидіти. Я думаю, що він ще клюне. Хай стоїть. А я ось оце вудочку вже приніс. Фідер одніс. У мене з собою дві снасті. В машині, звісно, є і ще одна вудка запасна, і фідер запасний, і навіть є спінінг. Коротше, я запасся на всяк випадок. Тож я не знаю, як воно буде сьогодні. Да ще так якось пролетів з прикормкою. <laughs> Ну нічого, якщо буде клювати на донку, хотілося піймати головня. Ну це якийсь маленький був, ну хай постоїть. Хай постоїть. Я думаю, що він іще себе проявить.
Місце. Головне знайти місце, де вони стоять. А там уже риба клюне. Звичайно ж, на такого монстра точно плітка клювати не буде. О, пробую. О, вже щось клює. Щось клювало на вудочку. Хтось тут живе. Ну, течія швидка, несе. Несе, несе, кудись несе. Пробую ловити не глибоко, сантиметрів 30. Зробив глибину, тому що все, що нижче, там чіпляється гачок за траву і можна запутатися, відірватися. Ну, а тут хтось клює. О, клює тут маленька рибка, уклійка. Ну, а я чекаю головнів. Десь вони тут притихли. Може, черв'яка потрібно свіжішого. О! Ха! Краснопірка. Риба краснопірка. Ого, як зажрала, треба екстрактор. Ні, дістав. О, яку вивернув краснопірку. Це вже третя. Треба пристроїтися. Зараз я хочу піти перезакинути донку, подивитися, що воно там. Може, гачок запутався, бо щось не клює. А ну ж, бо може бути така штука, як десь у траву попало, а ти сиди і чекай того клювання.
Так, а ну дивимося. Ну, черв'як, звісно, вже такий. Не дуже. Черв'як не дуже. Є в мене хліб. О, може хліба йому. А ну. Ніж, ніж, ніж. Ось він ніж. Ріжемо на шматочки. Ну, десь отак можна відрізати. О. Отакий ось шматочок. Потім, де повідець? Де ти повідець? Отак. Пробиваю і закидаю. І хвилин 10 воно стоїть, можна не чіпати, якщо, правда, риба скоріше не клюне. Ось так. Все. Мені риба головень не потрібна. Тут просто сам такий спортивний інтерес піймати на оцю снасть. Ну, саме на донку. Що я забув? Стійку я забув. Це я забув. О, ну це трошки вже пристроївся. Можна сидіти більш-менш. І дощик трошки накрапав, ну таке. Дощик. Опа. І є краснопірка. От на фідер краснопірка рідко трапляється. Чому? Тому що вона клює зверху. Ну, вона десь стоїть у верхніх шарах води, а не по дну. По дну це клюне тоді, коли не глибоко. І тоді вона може і по дну ходити.
Треба ж прикормити. Ну, буду прикормлювати так. Земля з черв'яками. Так. Воно буде мулить, рибка буде крутиться. О! Це такий сьогодні в мене лов. Ну, фідер без прикормки не спрацював. Тому прикормка потрібна завжди, щоб вона була. Неважливо там, чи на поплавок ловите, чи на фідер. Чок перев'язав на менший, але все одно не подобається, так як клює риба. Вона клює, але багато холостих клювань і... А чому? Тому що це поплавок на карася. Карасю все одно, який поплавок буде. Отакий висоти чи отакій товщини він клює нормально. Біла ж риба, їй потрібен інший поплавок, я вже вам показував його. І тому я зараз не полінюся, переоснащу, зв'яжу іншу оснастку з іншим поплавцем. І я думаю, буде клювати краще. Я так думаю, а там побачимо. І потрібно перезакидати донку, тому що там щось на хліб не клює. Я думаю, що й хліб буде на місці. Ні, розмок. Ну, хвилин 15 стояла донка. Де вони, черв'яки? М? Оце буде воно. Ну, пішов дощ, і що? Це мені не заважає ловити рибу. Аби вона ще клювала так, як я хочу, а все інше то таке. Я відразу зараз знову оснастку в'яжу. Ну, основна буде, напевно, 0,16. Отака.
Та такий дощик пішов непоганий. Улиндив. Оце може бути як назло. Я зв'яжу нову оснастку, а вона клювати не буде. Дощик не страшно. Вітру немає. Не клює. Треба йти шукати інше місце з вудочкою. Донка стоїть. Простояла вона хвилин 20. На хруща нічого. Я перев'язав менший гачок і закинув просто на звичайного червоного гнойового черв'яка. І все одно стоїть, не клює. Я не знаю, хто клював тоді на виповзка такого здорового. Що це була за риба, але зараз вона от вже скільки часу стоїть донка, не клює зовсім. Це вже виходить четверта наживка у мене. Трошки... Ох, хто тут клює? Трошки пройшовся, знайшов омуток, закручує. Видно, що рибка ходить, я тільки от закидаю і вже клює. Але це, напевно, клює якась уклійка. Дрібна. Тут крупної уклійки не може бути. О. Ну, така ще. Ще така котяча. Не зовсім дрібна. Отак, це дрібна. Відпускаємо таку. Опа. І знову вона. Тут клюють одні уклійки. Треба йти далі. Не хочу їх ловити. Треба шукати. Плітку треба шукати. Треба чекати тепла. І щоб тут трошки водичка спала. І потім вийде головень на поверхню. І можна буде його ловити на спінінг, тому що місця такі прям шикарні на головня.
А це я йду дивлюся, ну тече пре сюди. Ой, спробуй тут половити на вудку. А щоб хоч трошки крутило, призупинялася. Ну от по тій стороні є точки гарні, але вони, як завжди, все, що непогане на тій стороні, на тому березі. Знайшов гарну місцину, так закручує, підкручує. Але тут глибоко, то хто його знає, чи буде тут стояти риба. О-о-о-о-о-о-о-о. О! Зірвалася. Наче плітка була. Зараз піду заберу решту речей сюди і перейду тут посижу. Таке місце непогано, мені сподобалося. Не клює, але може проклюнеться. Напевно, сміттям забило. А може хтось сидить. Сидить. Да не риба сидить. А чого так вийшло? Я туди не закидав. Теж прийшов, думаю, перевірю донку. Донка в зачепі. Її хтось... Не зрозумів я. Ні, нікого там немає, риби немає. Ну таке враження, що хтось завів її в корчаки, тому що я туди не закидав. Побачимо зараз, витягнув так чи не витягнув. Ага, відірвав усе. Ні. Грузило залишилося. Гачка нема. Ні, гачок є. Гачок розігнув я. Ну, не знаю, що це було. Ну, закинув, хай ще трохи постоїть. Я тут поряд посижу, може рибка підійшла. Клює якась гидота мала.
І знову. Оце така риболовля зараз. На фідер немає де ловити, а махова вудочка. Всяку рибку можна пробувати. Ну да. Так і є. Така уклійка, що і коти будуть сміятися. Пливи. А де ж ділась краснопірка? Клювала краснопірка, це кудись її здуло. Переніс я донку в інше місце. Зараз пробний закид. 1, 2, 3, 4, 5. Така ямочка непогана, хай стоїть. А я тут поряд з вудочкою посижу. Оце ж так я шукаю головня, де в якій ямці він може бути. Хоча він може бути вже і не в ямці, але в других місцях на донку ти не половиш, тільки в ямці. Дивіться, як пройшовся по траві. Ось один сидить, ось другий сидить. А ну, киш, моще дає, наче більш немає. А вони ось. О. Двоє. Отут ось третій. О, так тут кліщів. Тут кліщів повно. Кліщів нельзя ходити. Трошки пройшов. Один, другий, ось третій. Десь був четвертий, але відпав. А ось де. Ха-ха-ха. Четвертий і п'ятий. Четвертий. Іди туди в воду. П'ятий. А скільки там могло в чоботи їх ще позалітати, я не знаю. Ого, вже стільки я не бачив. Знайшов місцину під деревом, глибина, ну, може, пів метра. Проскакує плітка. Але так, кілька штук витягнув і тихо. От якби туди кілька шарів прикормки закинуть, я думаю, вона б зібралася, тому що в цьому місці майже немає течії. Якщо всюди пре, а тут немає течії, то десь і риба буде ходити. Але це одно витягнеш і все. Ну, чи клювати не хоче, чи ну, треба її збирати прикормкою. Без прикормки зовсім туго.
Так, буду я йти зматувати донку, да поїду додому. Щось мені вже набридло ловити, не клює нормально. Та риби я вже піймав. <laughs> Хоч би додому довести. А ну ж побачимо. Немає нічого. Абсолютно. І черв'як на місці. Це десь годину, може, трошки менше. Стояв, ніхто черв'яка і не нюхав. Ось так. Зматую снасті і додому. Відпочивати. З такою погодою, як зараз, кожна рибалка – це розвідка. Тому що не знаєш, який буде рівень води. Плюс дощі, плюс холодно, і тому і кльов такий. А якби ще й прикормку не забув, то може б, я думаю, та 100% піймав би набагато краще. А так фідер відпав, на вудку ловить можна, але клює дрібніша риба. Ну і знову ж таки, з головним не вийшло, потрібно чекати тепла. Ось так. Втомився непогано, тому що <laughs> багато ходив, багато переносив речей, шукав рибу. Ну, коти будуть раді. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.